La la la. La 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 la. La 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 la.
Ранку доброго, малята, гарні ваші оченята. Карі, сині та сіренькі, ви для мене всі любенькі. Вітаю вас, мої маленькі друзі, на нашому занятті з художньої літератури. Діти, а що ви дуже любите слухати? Так, звичайно, казки, а дорослі із задоволенням вам їх завжди читають. А чи багато казок ви знаєте? І у кожного з вас, мабуть, є своя улюблена казка. Я зараз порахую до п'яти, а потім плесну у долоні, і ви назвете мені свою улюблену казку. Домовились? Готові? Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, як чудово! Яке різноманіття казок! Як багато ви їх знаєте, молодці малята! А чи хочете ви зустрітися із героями своїх улюблених казок? Ну, сподіваюсь, що так. Тоді заплющуйте оченята, а я знову порахую до п'яти. Заплющили. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, ми з вами опинились у казковому лісі. А де ж герої казок? Ой, сорока листоноша. Вона принесла нам листи. Цікаво, від кого? Дуже засмучена, мишка розбила яєчко, прийти не зможу. Хто ж це нам написав? Так, це курочка ряба із сказки. З'їв шість козенят, а сьоме втекло, болить живіт. Від кого ж це? Так, це від вовка із казки «Вовк та семеро козенят». Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисиця відпускати не хоче. Хто ж це? Так, це колобок.
Ніяк не витягнемо ріпку, тому прибути не зможемо. Від кого це? Так, від дідуся, бабусі та онучки зі сказки «Ріпка». Діти, я вважаю, що причини поважні, та ми з вами не будемо сумувати. В казковій країні можуть трапитись різні дива. Дивіться, здається, до нас хтось поспішає. Хто ви, дідусю? Доброго дня, я лісовик, за порядком слідкувати звик. А ви що робите в моєму лісі? Ми подорожуємо казковою країною, а герої наших улюблених казок не прийшли до нас на побачення. Та не засмучуйтесь, а спробуйте самі скласти казку. Це ж так легко. Ось вам малюнки. Раз, два, три, тепер ви казкарі. А я піду далі наводити лад у своєму лісі. До побачення, малята. Дякуємо тобі, лісовичок, до побачення. Ну що, малята, спробуємо скласти свою казку. Давайте уважно подивимося на малюнок. Що на ньому зображено? Та це ж наші старі знайомі. Хмарка, сонечко, блискавка, вітерець, краплинка, долоньки, веселка. А як ви гадаєте, що зайве на цьому малюнку? І чому? Так, долоньки, бо долоньки – це частина тіла, а решта малюнків – це явище природи. Слухайте уважно і показуйте пальчиком на той малюнок, про який я буду складати уривок казки. Готові? В одному королівстві завжди лив дощ. Краплі води змили всі фарби, і королівство стали називати безфарбним. Золоте сонечко ніколи не осявало його своїм промінням. І від цього всі мешканці були сумними і похмурими. Жителі королівства давно не бачили ясної погоди, тому що чорні хмари нависали над сірою землею, а мешканці сиділи постійно в своїх сірих будинках. Довідалася про це матінка природа і плеснула в долоні. Вона була чарівниця, і від того плескоту прокинулась дочка грому. Блиснула блискавка.
І темна хмара почервоніла від сорому. Вона теж прокинулась від сну і побачила, яке все сіре і сумне внизу під нею. Налетів теплий вітерець і розігнав темні хмари. Безбарвне королівство освітило довгоочікуване сонечко, а на небі засяяла барвиста веселка. І відтоді безбарвне королівство стали називати різнобарвним, а всі його мешканці знову із задоволенням виходили із своїх домівок і раділи яскравим барвам навкруги. Ось така казка вийшла в мене. А ви спробуйте знайти якісь предмети або малюнки і скласти з ними свою казку. І запишіть маленьке відео. Я буду чекати. До зустрічі, мої хороші!